Основний набір дітей ми завжди здійснювали влітку, тому що у нас випускалися випускники старших груп, і ми на їх місце брали маленьких. Зараз, по суті, ми прийом не завершили, ми не можемо його завершити, тому що ми приймаємо діток до дошкільних закладів упродовж усього року. Але основні такі хвилі, да, прийомів здійснюються все-таки влітку. І якщо говорити про сьогоднішній день, то всі путівки, які були подані заявки на сайт, на сьогоднішній день видані, роздруковані, і черги на сьогодні в дитячі садки у нас немає. Тобто на сьогодні ситуація така, що люди стають на чергу. Може бути навіть таке, що сьогодні стали, зареєструвалися, підтвердили і сьогодні до кінця дня отримали путівку. Звичайно, у нас такої ситуації не було багато років, тому що у нас завжди була проблема, нам не вистачало, бракувало місць в дитячих садках. Зараз такої ситуації немає. Але якщо ми говоримо про те, що ми хотіли консервувати один дошкільний заклад, то на сьогодні ця тема не обговорюється. В принципі, ми і тоді говорили в лютому місяці, що ми цю інформацію доносимо, щоб ті люди, які ще не зареєструвалися, або, може, не знають, що можна зареєструватися, або сумніваються, щоб вони прийшли, щоб зареєстрували дитину, щоб ми набрали і бачили. Я ще тоді говорила, що в червні місяці, коли ми дамо основну масу путівок, ми тоді будемо бачити, яка у нас ситуація із набором. Люди дійсно активувалися, дійсно пішли, і на сьогодні перший дитячий садок вже набрав чотири групи дітей ясельного віку, тобто це перша молодша група від двох до трьох років. Вони майже набір завершили. Там буквально ще, якщо вдруг десь одна дитина і не більше. Вже в активній фазі такий завершення набору п'ятий садочок і третій садочок. І буквально на минулому тижні ми проаналізували ситуацію, яка у нас в найменших дитячих садках, і вже видали путівки в дитячий садок номер два і в дитячий садок номер чотири. Якщо говорити про загальну кількість виданих путівок по громаді, то ми маємо з нового року виданих сто сорок дві путівки. Розраховували ми взимку тільки на максимум п'ятдесят-шістдесят. Тобто все-таки люди активувались, на чергу стали і путівки отримали. Також, також активувалися у нас внутрішньо переміщені особи, ну, тобто трошечки пішла ситуація. Ну і традиційно найбільша кількість путівок була видана в дитячий садок номер один, це сорок сім путівок, потім п'ятий садок тридцять три путівки, двадцять сім путівок ми видали в дошкільний заклад номер три.
шість путівок в дошкільний заклад номер два «Лелеченя» і чотирнадцять путівок в дошкільний заклад номер чотири. Це загальна кількість по всіх вікових групах, тобто не тільки по ясельним групам. Деякі діти приходили і чотири роки, і п'ять років, і три роки. Якщо ми говоримо, я так думаю, що швидше за все цікавить ситуація по четвертому дитячому садку, тому що тоді говорили, що якщо буде необхідність, ми може його законсервуємо. Сьогодні такої необхідності немає, але майже кожен дитячий садок скорочується по кількості груп. Тому що по кількості дітей, наприклад, на перше вересня четвертий дошкільний заклад буде мати приблизно шістдесят дітей. шістдесят дітей – це чотири робочих групи. Тобто ми не будемо відкривати всі шість для того, щоб вони працювали, а відкриємо необхідну кількість для завантаження. І нагадаю, що завантажувати групи ми будемо згідно з рекомендаціями міністерства. Це десять дітей в групи ясельного віку і п'ятнадцять дітей в групи дошкільного віку від трьох до шести років. Ну, зрозуміло, десь там п'ятнадцять може бути шістнадцять, там десять може бути одинадцять, але загальну кількість таку не будемо порушувати, тому що е, тут все залежить від евакуації, повітряних тривог і таке все інше. Тому сьогодні ми всі групи набрали, всі путівки відкрили. Якщо будуть бажаючі, можна реєструватися, можна отримати путівку, тому що місця в дошкільних закладах є. І ми знаємо, що діти стовідсотково ніколи в дошкільні заклади не ходять, десь хтось хворіє, десь хтось від'їжджає, чи бере на оздоровлення, чи ще щось. Тому місця в дошкільних закладах у нас є, ми можемо видавати путівки. Ну і сільські наші дошкільні заклади, це в селищі Нові Білярі видано шість путівочок, і в дошкільний заклад Сичавки теж видано дев'ять путівок. Тобто поступово діток набираємо, але я кажу, що швидше за все ми всі скоротимось в кількості груп. Тому що таку кількість, як раніше, ми відкривати не будемо. У нас просто не вистачить на це дітей.
А є якісь обмеження або мінімальна кількість дітей, яку може набрати заклад? Тобто, якщо менше, то в нього скасовується ця група там або набір?
Ні, ну дивіться, от, наприклад, чому було питання, ми не відкривали путівки в другий садок і в четвертий, да? Тому що в ясельну групу в другому садку стояло шість дітей і в четвертому стояло п'ять дітей. Ми домовлялися, як тільки буде десять, для того, щоб ми могли відкрити ясельну групу, ми групу відкриваємо. У них там вийшло, що трішечки дітей залишилось з минулого року, і ще стали на чергу, тому і ми бачимо, що, наприклад, там в четвертому дитячому садку, да, там в вересні дитині виповниться два роки. Тобто дитина ця в вересні зможе прийти в дитячий садок. І батьки підтвердили, що вони хочуть іти. Ще одна дитинка є, по-моєму, в листопаді. Теж вони підійдуть. Тобто до кінця року Ясельна група буде укомплектована десять дітей. Плюс ми з керівниками ще говорили про те, що можна всередині дошкільного закладу переукомплектовуватись, тобто деяких дітей, може, які найменші в групі, то перевести в цю ясельну, залишити ще на один рік. Тобто це вже робота керівника. Але з керівниками ми відпрацювали, і от конкретно по четвертому дитячому садку там буде на сьогоднішній день така кількість дітей, що можна відкрити чотири нормальні групи, і вони повноцінно будуть функціонувати. Тому що відкривати групу менше, ніж десять дітей в яслях і п'ятнадцять дітей в звичайній групі, це економічно абсолютно буде необґрунтовано. Тому будемо працювати таким чином. Так само і другий дитячий садок. Ми думали, що у нас не буде дітей, але батьки прийшли, встали на чергу, хочуть саме в цей дошкільний заклад. Вже кількість дітей така, що ми можемо відкрити, тому ми відкрили і всі, я не знаю, чи всі отримали вже, але путівки всі роздруковані, підписані, і якщо ви ще не отримали путівку, можна прийти і її отримати.
Мгм. А з початком воєнного стану змінилася вимога там до наповненості груп, що стосується безпеки?
Так, ну у нас в звичайному, так би мовити, в мирному житті норма була двадцять дітей в дошкільній групі і п'ятнадцять дітей в групі ясельного віку від, від двох до трьох років. На сьогоднішній день, там, де в мирний час двадцять, в воєнний час п'ятнадцять. Там, де в мирний час п'ятнадцять, в воєнний час десять. Тобто зменшилась кількість, тому що всі розуміють, що дітей дуже важко евакуйовувати і дуже важко працювати під час повітряних тривог.
А з вихователями, як з нянечками, вистачає персоналу?
Де в деяких закладах на сьогоднішній день є дефіцит кадрів, деякі заклади готові до себе приймати кадри, тому навіть якщо у нас в якомусь закладі зменшиться кількість груп і вдруг хтось залишиться без групи дошкільної, ця людина абсолютно спокійно може піти працювати в інший дитячий садок, може навіть тимчасово, на навчальний рік, наприклад, а потім, якщо дитячий садок там, де вона працювала, набере групи, то повернутися до себе.
Мгм.
Тобто проблеми зараз з влаштуванням кадрів немає. Навпаки, ми, в принципі, готові ще декілька вихователів до себе прийняти.
Мгм. Що стосується фінансування на наступний рік садочків, е, коли це буде прийматися і які перспективи, що, можливо, зміниться, чи коригували ви якось там?
Поки що ми складаємо такі перспективи собі на наступний бюджетний рік. Коли буде прийматись бюджет, ми будемо подавати кількість дітей, кількість груп і відповідно від цього будемо відраховувати і всі витрати на утримання дошкільних закладів. Тому що говорити зараз, наприклад, Якщо в дитячому садку зменшується кількість груп, то там є чітко по інструкції, скільки має бути там того самого вихователя-методиста, скільки має бути кухарів, скільки має бути помічників вихователів, скільки ставок медичних сестер. Тобто це все регламентується відповідно до кількості навчальних груп. Тобто спочатку ми беремо кількість дітей, ділимо їх на групи по п'ятнадцять або десять дітей, трішки більше, я ж кажу, може бути, менше ні. Коли ми вже бачимо кількість наших груп, відповідно від того ми відраховуємо, скільки ставок всіх працівників може бути в дошкільному закладі. І таким чином формується тарифікаційний список, затверджується. У нас він буде зараз затверджуватись на перше вересня. І вже цей список ми будемо вкладати в бюджетний запит на наступний рік, тобто планувати свої витрати на дошкільні заклади на наступний рік.
Як працюють садочки в літній період?
В літній період садочки працюють без змін, тобто в режимі роботи садків змін немає. Так само, як ми і домовлялися про те, що діти молодшого дошкільного віку звертались батьки, щоб вони відвідували дошкільний заклад упродовж дванадцяти годин, тобто на цілий робочий день без організації денного сну. Нічого не змінилося, і влітку так само ми продовжували працювати. У нас півдня ходять тільки діти молодшого ясельного, ну, тобто ясельного віку, і ті діти, які перейшли в молодшу групу. Тобто, по суті, у нас перша молодша і друга молодша ходять півдня. Всі решту ходять цілий день. І друга молодша група там вже з першого січня теж буде ходити на цілий день. Але знову ж таки, ми це робимо тільки для батьків, які працюють повний робочий день, і діти, які можуть обходитись без денного сну. Тому що дитина, коли хоче спати, вона буде спати всюди. На м'ячиках, на іграшках, на килимочку, на руках, на лавочках, все у нас буває. Ми не проти організації денного сну, але це дуже сильно ускладнює евакуацію. Підняти, наприклад, дитину в обідній сон, коли ще влітку ще може десь і можна, а коли треба повністю одягнути, ви ж розумієте, що це нереально. Причому з прильотами балістики за дві хвилини це взагалі ситуація дуже і дуже небезпечна. І кожного дня, йдучи на роботу, кожен вихователь, кожен керівник і кожен працівник управління думає про те, хоч би не було тривог. Коли звучить сигнал тривоги, перше, про що я думаю, чи встигли діти поїсти. <laughs> Тобто я одразу дивлюся на годинник, який час, о котрій годині, ага, якщо там тривога затягується, дітей годують в сховищі. Тобто вже завідувачі навіть перелаштувалися з одноразовим посудом і готують, годують дітей в сховищі.
А на сон впливати неможливо. Дитина, якщо хоче спати, вона буде спати всюди. На жаль, у нас бувають такі випадки, коли дійсно і мама, і тато працюють, дитину нема з ким залишити, але дитина засинає. І, і носять вихователі, і помічники вихователів, і, ну, чесно кажучи, вони зараз герої, тому що вони працюють в екстремальних умовах і е, з нашою кількістю тривог, от навіть сьогодні зранку, да, прийом дітей ми починаємо з сьомої ранку. У нас з сьомої ранку вже е, гуділо. Тому є важкості, є м, складнощі в роботі, але в будь-якому випадку ми працюємо, ми раді були би, якби у нас були сховища прямо під будівлею, тоді могли би ми організувати денний сон прямо в сховищі. А організовувати денний сон в підвалах будинків, ну ви ж розумієте, що це, це не сон і це не здоров'я, і нічого гарного дітям ми не зробимо.
Тобто зараз всі садочки працюють влітку?
Так, так.
Не, не було такого, щоб якісь закрити, перевести в інший?
Ми не закривали дитячий сад. Ні, ні, ми цього року такого не робили, тому що е, ми не відкладали набір дітей молодшого дошкільного віку. Тобто ми вже діти випустились, за бажанням батьків дитина, випускник дошкільного закладу, може відвідувати дошкільний заклад до двадцять п'ятого серпня включно, і потім тільки відраховуватися, якщо потрібно. Але ну, більша частина відрахувалась, ми набрали маленьких діток, тобто, щоб не зводити, не переводити, ми подивилися, що в загальній кількості ми працюємо нормально. Єдине, що у нас кількість груп зменшилась. От, наприклад, третій дитячий садок, одинадцять робочих груп в звичайному житті, так би мовити, да? Зараз у них працює п'ять. Тобто, да, менша кількість дітей, вони звелися в меншу кількість груп. Так само і в інших садках вони просто трішечки укомплектувалися, щоб не водити там двох-трьох дітей е, двом дорослим, а трішки. Ну і відпускна кампанія, її ніхто не відміняв, тому що люди пішли у відпустки, люди мають право відпочити, відпустки вихователів великі, тому теж потрібно викручуватися.
Мгм. І тобто це виходить, що пері... літо – це період відпусток у вихователів?
Взагалі в дошкільних закладах вихователі можуть брати відпустку цілий рік, ну тобто протягом усього календарного року. Але ви ж розумієте, що у кожного вихователя ще є дитина, яку хочеться оздоровити, хочеться десь батькам допомогти, десь і кожен, ну, намагається хоча б частину відпустки залишити на літо. Ну, це вже робота керівників, як зорганізувати таким чином, щоб і дитячий садок працював, і працівники могли відпочити.
Мгм. Е, Як зараз харчування, бо дуже у нас сильно часто вимкнення електроенергії?
Е, у нас дуже добре, що працюють генератори. У нас, я нагадаю, що ми ще в двадцять другому — двадцять третьому році взимку придбали генератори потужні, дизельні, замовили дизельне паливо на навчальний рік. І зараз працюємо при вимкненні світла на дизель-генераторах.
А вистачає цього? Просто зараз там типу дванадцять годин буває без світла.
Ну, ми на всі дванадцять годин не вмикаємо генератори, але якщо довго ну, вимкнення світла, то, звичайно, потрібно і холодильне обладнання зберігати, і готувати. Тому в кожному закладі є свій журнал, в кожному закладі ведеться облік, і вони, відповідно, до цього користуються.
Такі е, гарні новини, що садочок не зачиняється. Розкажіть, будь ласка, ось цю, цю історію, що спочатку е, мали законсервувати, потім який був етап, і, і зараз набір триває.
Дякую, дякую, що він працює, дякую наше керівництво, що мудре рішення прийняли і залишили не тільки мій садочок, залишили, а й другий садочок. І Січавка працює, ми раді. Звичайно, ми розуміємо, що зараз війна і що бюджет з бюджетом не так як добре, як, коли, як було раніше. Але те, що подбали про те, що батьки, які вибирали цілоспрямовано садочок, і кожний садочок залишився на своєму місці, і то, що е, мої вихователі всі мають роботу, не потрібно... Так, звичайно, їх би трудовлаштували, тому що, е, тому що є місця по, по Южному, е, але кожний, знаєте, дбав і хотів залишитися в своєму садочку, своїми дітками. Нам пропонував третій садочок приютити нас, але дякую, дякую Бога в першу чергу, що ми на своєму місці і що прийняти таке мудре рішення. Так, у нас діток менше. У нас на цей день у нас сімдесят три дитини вмісто сто двадцяти, як було колись, і ми не могли всіх задовільнити, тому що була велика черга на садочок. Але вся Україна постраждала від того, що багато діток з мамами виїхали, впала народжуваність. Молимося за те, щоб був мир, щоб були дітки, щоб була народжуваність, щоб дітки були на себе на Україні, а не, а не де інде де. Хоча говорять, що добре за кордоном, але чомусь всі тягнуться додому, в свою неньку Україну. Тому от, дуже добре. От зараз ви прийшли якраз таку хвилинку, коли тривога. В нас є сховище відремонтоване і, звичайно, сховище як сховище. На шкода, що воно без ліжечок, що дітки не можуть лягти спати. От, але в ньому прохолода, в нас достатньо водички, печива для діток, тобто все продумано, все придбано, все, ну, для того, щоб садочок працював і щоб дітки ходили в дитячий садочок. І, користуючись нагодою, хочу попросити батьків, переселенці наших, Повертайтеся в дитячий садочок. У нас зараз є черга, шість діток на яслі. Мамочки, де ви? Приходьте за путівками, ми вас кличемо. І з задоволенням візьмемо всіх бажаючих до себе в дитячий садочок. Ми любимо діток, їхніх мам, Україну і наше місто.
А скажіть, е, у вас такий був е, етап, коли діти не йшли, і е, в який місяць е, все ж таки е, почали?
Дозволили?
Так.
Ну, дітки не йшли, тому що е, із-за того, що було не до кінця було вирішено, буде консервація цього садочка, не буде. Тому е, черга залишилася по сьогоднішній день. Е, але батьки просто не знали, що їм робити. То буде садочок працювати, не буде працювати. Е, інший садочок. Дехто і пішов в інші садочки, тому що місця є в будь-яких садочках. Садочки в нас чудові, що перший з басейном, що третій, п'ятий там такому, в такому районі востребованому. У нас тут виходить так, що на цьому старому вже якби район старий, да, а в нас два садочки, мій і третій, тому тут діток якби менше. Але кожен вибирає той садочок, який бажає. Є в мене такі батьки, які другу і третю дитину привезли, сказали, ми не хочемо нікуди. Ідуть з будь-якого району сюди в садочок, не торгуючись з тим, що їм далеко. Тому що чи призвикли, чи довіра. Ну, а ми цінуємо і хочемо, щоб дітки ходили до нас. Тому, а зараз Олена Григорівна була з перевірочкою, була, подивилася наші списки діток, подивилася нашу чергу і дозволили видавати путівки уже всім бажаючим в дитячий садочок. І поки що дітки ходять старшої групи, ще продовжують ходити, ну і набираємо ранній вік.
Ранній вік це е, який?
Це від двох до трьох і з трьох до чотирьох. А середня і старша набри, тобто достатньо діток.
Тобто ви яслі набираєте? В два рочки це ж ясельна група, так?
Ранній вік. Угу. Так, з двох до трьох це ясельна, ну, перша молодша, ми її правильно називаємо, і друга молодша це трьох, з трьох до чотирьох.
І який зараз набір наймолодших?
Скільки діток? Так, мені ще потрібно шість діток, хай приходять.
Група ж має бути десятеро, правильно?
Десять. Ну, у мене е, троє, е, троє ходять, уже ходять. Двоє принесли путівочки, ну і ще шість візьму, ті, що стоять на... І будь-скільки візьму. Скільки прийдуть, стільки візьму.
Тобто є в черзі вже шестеро?
Є, ще є в черзі шестеро.
Маленькі.
Так, і є приміщення, тобто це буде на, на вересень чотири групи. У мене ще є дві групи. Будь ласка, приходьте всі. Ми будемо працювати, щоб було шість груп, а не чотири.
Але ці вже дорослі, так, групи?
Ем, Буде старша, у нас буде старша, середня, молодша і перша молодша. Вони набрані, тобто вже є. От, ну, але ж є приміщення, будуть дітки, будемо відкривати слідуючі групи. Вихователі є, приміщення є, ми готові, дозвіл є, ми працюємо. Чудове харчування, догляд, ну і сховище є.
З генератором як справляєтесь, вистачає?
Справляємося, кнопочку нажали, і все в нас готується. Тобто палива достатньо. Кожного тижня йде списання цього палива, контроль за цим паливом нас обслуговує з мерії, працівники обслуговують. Тобто все, все дуже добре. Ми просто були впевнені, вірили, а, вірили, що тобто мудрість, мудрість, бажання батьків переможе, мудрість і бажання. І Олена Григорівна, вона наш виходець, педагог з дошкілля, вона знає цю роботу, вона розуміє біль вихователів, вона нам говорить і зараз, коли була в мене, вона говорить, продумайте так, щоб люди не залишилися без роботи, домовтеся із другими садочками, продумайте в себе. І в мене є такі випадки, будуть, що вихователі, ну, поміняють трошки, да, є кружок, є музичний керівник, є спортінструктор, тобто люди будуть охоплені роботою.
Тобто це мається на увазі через те, що менше дітей, у них менше годин зайнятості, але ви їх не звільняєте, ви, ви будете якось всередині перерозподіляти чи яким чином?
Так, буде перерозподіл, буде в садочку. Так, і, ну, двоє, в мене два вихователі, одна уїхала в Миколаїв, в неї там мама, тобто вихователь уїхала, а одна народила, тобто от мінус два вихователі. І ще в мене, я ж кажу, є кружок, є спортінструктор, ну, тобто повирішуємо ці питання. Ну і три групи інклюзивних. У нас сім діток особливих, і три із чотирьох груп, три групи інклюзивних, і там йде два вихователя і асистент вихователя, плюс помічник вихователя. Тобто, якби вони були не інклюзивні, це було б мінус три вихователя. А так як ці групи інклюзивні, вони не сьогодні, вони й були в тому році, ці дітки були. А от тому от будуть всі задіяні.
Період в літній е, активно діти ходять? Чи менше?
Ні, ну трошки менше, але ж знаєте як, от когось взяли на тиждень на оздоровлення, привели, когось слідуючого взяли на тиждень на оздоровлення, так, щоб навіть старша група, і ще не пишуть заяву, що вони уходять, вони поки ще всі знаходяться в садочку.
І режим роботи з сьомої ранку, як раніше?
Да, з сьомого ранку до сьомого вечора. Дітки, звичайно, втомлюються, їх забирають батьки трошки раніше, але вихователь готується до слідуючого дня, те, що в неї там з шести або з пів шостої залишився, залишився час. Може, хтось не знає, з переселенців не знає. Дітки молодшої групи залишаються на цілий день. Була така проблема. І нам Олена Григорівна дозволила, тобто не перші молодші, а друга молодша група, цей вік з трьох до чотирьох уже може навіть зараз влітку бути цілий день.
Цей вік?
Розумієте? А ті, що ми переведемо, тобто вони вже підросли, і вони з першого вересня будуть середня група. От із другої молодшої групи дозволяється діткам бути цілий день без сну, але з, з харчуванням. Якщо батьки працюють цілий день, довідка, приходьте, і дитинка буде та от, цілий день.